Польська поліція не дозволила українським водіям влаштувати мирний протест. Ситуація на українсько-польському кордоні стабільно напружена. Три з половиною тисячі фур зараз стоять у черзі на різних пунктах пропуску. А компанії-перевізники заявляють про мільйони збитків. Більше про настрої водіїв, фінансові збитки для України та чи є вихід з ситуації, Наталка Поліщук розповість.
Вже четвертий тиждень на українсько-польському кордоні колотнеча. Польські перевізники заблокували пункти пропуску для українських. Основна вимога з боку блокувальників, щоб українським транспортним компаніям відновили дозволи на вантажоперевезення в межах Є С. Блокада кордону відбувається на чотирьох з восьми пунктів пропуску з Україною – Краківець, Корчова, Ягодин, Дорогуськ, Рава-Руська, Хребене та Медика-Шегині. Станом на сьогодні черга простяглася на десять кілометрів. На один кілометр припадає сорок-п'ятдесят автомобілів. Загалом по чотирьох пунктах пропуску зараз на в'їзд до України стоять дві тисячі сімсот п'ятдесят фур. Щоправда, ця цифра не є точною. Як пояснили нам на Волинській митниці, вантажівки з'їжджають з черги, обираючи або інший кордон для перетину, або ж ставлять машини на стоянки у населених пунктах. Отож, згідно поданих митних декларацій на Волинську митницю, на в'їзд через кордон чекає не чотириста, а тисячу автомобілів. Як розповів нам голова Ради регіону учасників Асоціації міжнародних автомобільних перевізників Віктор Козак, заблоковані шофери намагалися навіть влаштувати акцію протесту, перекривши дорогу.
На забастовку нас не пропускають вже хрен за скільки днів. Вже польські машини стоять. Виходьте на остальних кордонах так само.
Щоправда, з акції нічого не вийшло, адже до протестуючих приїхала польська поліція.
Не давали нашим мітингувальникам, які хотіли, перекривали дорогу. Вони по пішохідному переходу ходили, і польська поліція проїжджала і не давала їм цього робити для того, щоб пропускати транспортні засоби, навіть не давала по таке робити. Це був такий мирний тихий страйк наших водіїв, але вони це блокували, і це приїжджав спецпідрозділ поліції.
Ситуація у водіїв, які стоять у черзі, погіршилася і у зв'язку з погодніми умовами. Волонтери хоча б мінімально намагаються забезпечити їх гарячими харчами. За цей час у черзі померло двоє водіїв.
Ми були от в суботу і самі туди возили е, значить, воду, хліб, сухі пайки і, і ліки. А зараз воєвода, місцевий воєвода Люблінський і е, протестувальники, вони так поговорили між собою і прийняли рішення, що будуть е, давати такі перші, перші страви гарячі розвозити, тобто Ну, супи, супки такі. І от зараз воно це функціонує раз в день.
Блокада розпочалася шостого листопада. Зараз говорять про те, що блокаду кордону можуть продовжити до першого лютого. Сума збитків вже на сьогодні колосальна.
Звичайно, фінансові збитки для України є, і вони експертами оцінюються приблизно в чотириста мільйонів євро щодня. Це тільки прямі збитки, є ще непрямі збитки, це ті збитки, які пов'язані з виконанням або невиконанням в даному випадку контрактів за угодами постачання товарів, послуг. І, відповідно, висновок з цього робимо, що, звісно, оскільки не виконуються контракти, є затримка в постачанні певних товарів, так, то, звісно, можуть зростати ціни. Прикладом такого може стати автогаз, який насправді зріс на сімнадцять відсотків.
За словами експертки, якщо українські перевізники і створили конкуренцію польським, то вона не є критичною для того, щоб створювати таку ситуацію на кордоні. Адже великі польські компанії і так конкурентно спроможні на європейському ринку, а в блокаді в основному задіяні дрібніші підприємства Польщі.
Я не є політиком, але одною з причин є й політична причина, тому що там відбувається зміна уряду, і самі ж польські урядовці деякі про це говорять і підтверджують. Допоки є перехідний період, немає кому вирішити проблеми з урядом, щоб, власне, цю блокаду зняти або її якось спростити, так, ну, зменшити її вплив на економіку, ну, власне, України. Бо, ну, якось ніби негарно дуже виходить, з однієї сторони ми є сусідами, у нас є війна, і з обох сторін повинна бути комунікація.
У цій ситуації дійсно прослідковується політичний слід. Журналісти повідомляють, що блокаду координують комітетом захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, який був створений напередодні акції протесту. У пресі також зазначають, що одним з організаторів блокади може бути Рафал Меклер, який є головою Люблінського осередку партії «Конфедерація». У блокаді також беруть участь і фермери. Вони ж вимагають ввести дотації на закупівлю кукурудзи та не підвищувати сільськогосподарський податок. Підтримати фермерів на пункт пропуску Медика Шегині приїжджав й інший представник Конфедерації Кшиштоф Босак. Зазначимо, що у зв'язку з блокадою пунктів пропуску з Польщею транспортні компанії перенаправили вантажівки через кордон зі Словаччиною та Угорщиною. Волинські перевізники, до прикладу, з такою логістикою втрачають значний економічний ресурс. Адже затрати на дорогу зростають в рази, тим паче, що і на тому кордоні черги теж збільшуються. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.